10 січня зафіксовано новий рекорд споживання електроенергії в цьому опалювальному сезоні. Житомиробленерго закликає споживачів до заощадливого її використання у цей період року.
В першу чергу потрібно звернути увагу на обмеження використання кондиціонерів на обігрів, на обмежене використання обігрівачів електричних, мається на увазі.
Найбільше обмежити використання цих приладів варто у вечірні та ранкові години.
Також доцільним буде не залишати ввімкненим освітлення в приміщеннях, де ніхто не знаходиться. Одночасно також бажано не залишати увімкненими потужні електроприлади, такі як пральні машини, електробойлери, варильні електричні поверхні. Тобто, чим займаєтесь в даний час, те обладнання і залишати увімкненим.
Наразі застосовувати графіки обмеження та відключення електроенергії не планують.
Наша енергосистема області працює більш-менш стабільно, і всі відключення, які мають місце на території області, стаються виключно з технологічних причин внаслідок аварійних ситуацій, які стаються.
Житомиробленерго запевняє, що підприємство готове до можливих блекаутів, розроблені відповідні плани реагування та резервування споживачів від інших суміжних компаній. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.